Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в А Т Б, нова промгрупа, багато акційних пропозицій. <laughs> Такий стайлер минулого разу, як ми дивилися, що приїхало, щось я прогавила і не сказала вам ціну. Дякую вам, що уточняєте. Вибачаю, що не, не показала ціну одразу. Зараз ціна акційна триста дев'яносто дев'ять гривень. Розпаковка. <laughs> Швиденько подивимось, працює він від мережі, звичайний блок. Корпус такий легенький, я б сказала, не важкий, буде зручно тримати. І різні насадки. Тут, як мінімум, їх є п'ять. Такі дві, можливо, у них діаметр різний. Така, як звичайна щітка, брашен. І тут, як в Дайсона, ось такий варіант. Ну і сама ось ця блок. Все це компактно в коробочку складається. Так, такого ми з вами не бачили на полицях в А Т Б минулий раз. Це є така лампа, нічник, корпус металевий, працює від звичайних батарейок е, формату три А, дві штуки треба. Бачу, всі ці світильнички, вони в чорному кольорі. Акційна ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Ви знаєте, виходить в четвер промгрупу купляти вигідніше, бо багато акційних пропозицій. Такі домашні капці жіночі. Три варіанти кольорів з закритими вони пальчиками і ціна акційна сто шістдесят дев'ять гривень. Лампа лед розкладна за дев'яносто гривень. Ось така лампа. До речі, вона більше вниз не нахиляється, тільки ось так вверх складається. Жіночі черевики з акційною ціною п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Є ще зелені. Капці чоловічі закриті. І ці капці чоловічі закриті. Такий варіант за сто дев'яносто дев'ять гривень. Хоча я їх би назвала унісекс капці. А що, якщо собі жінка такі купить? Де тут пише, що вони чоловічі? М? Чи ось такі? Є ще в синьому кольорі, такому світлішому. А такі по сто сімдесят дев'ять. На тортівницю з кришкою акцій нема. сто сорок дев'ять гривень, але є вони тут в інших кольорах. Бачите, є і рожевий, і біленький, а в іншому А Т Б я бачила тільки в сірому кольорі. Чайники емальовані об'ємом один літр. Дивіться, такі цікавенькі, червоний, такий з квітами.
двісті шістдесят дев'ять гривень ціна. Сковорода діаметром двадцять вісім сантиметрів з акційною ціною триста тридцять дев'ять гривень. Вони йдуть без кришки. Акційна ціна на підставки під гаряче. Дуже вони цікаві. Ціна сорок гривень. Є в срібному або у золотому кольорі. Ще вони відрізняються візерунком. Візерунок повторюється, що на срібних, що на золотих. Акція на алюмінієву сковороду зі скляною кришкою діаметром двадцять чотири, триста дев'яносто дев'ять. А ще каструлі алюмінієві об'ємом три літри зі скляною кришкою з акційною ціною чотириста дев'яносто дев'ять. Каструля емальована на півтори літри з кришкою. Акційна ціна сто дев'яносто дев'ять. Каструля із кришкою із жароміцного скла на п'ять літрів. Це є ось вона. Тут сама кришка може виходити як форма, бо вона досить таки глибока. Акційна ціна чотириста шістдесят дев'ять. Кавоварка електрична чотириста двадцять мілілітрів об'ємом за сто дев'яносто дев'ять. Ось так виглядає кавоварка, є кнопка вмикання. Ручка йде не прикручена, болтик йде в комплекті, в коробочці. Тож трусіть, шукайте, <laughs> вона там має бути. Вона, він, та болтик. Ось такий варіант. Я думаю, ви помітили, що я більш акцентую увагу на акційних пропозиціях, бо ми вже з вами дивились ці новинки, як тільки вони приїхали у наше А Т Б. Хто не бачив, переходьте, я вам прикріплю в кінці відео посилання на ці товари. <laughs> Ну, мушу включити те, що супер красивенне в огляд. Це є ось такі ємності, баночки скляні по сто дев'ятнадцять, така ціна не акційна. Ось такі піали керамічні, теж дуже вони мені приглянулись, такі вони якісь дуже симпатичні. Ось ціна на них не акційна, дев'яносто. Прямокутні тарілочки, ці, до речі, більші. двадцять вісім на двадцять сантиметрів, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось таких є три варіанти зображень: томати, перець та оливки. Чого кажу ці більші, бо є схожого формату менші. Є як новорічна тематика, так і з фруктами, овочами. В даному випадку це є мандаринки.
Ось ця тарілочка має розмір двадцять один на вісімнадцять сантиметрів. Ціна її сто дев'ять гривень. Або зимова тематика ще з пряниками. Такі м'які іграшки, подушки декоративні у вигляді собачок. Такі соньки, я б сказала. М'якенькі. двісті дев'яносто дев'ять гривень ціна. Такі набори для творчості. Це є картина алмазами. Ага, це дівчата. Ось такі, я б сказала, квіткові дівчатка. Є різні кольори: фіолетовий, рожевий та оранжевий, червоний. Ціна акційна сто дев'ятнадцять гривень. Іграшка дитяча м'яка. Ціна сто гривень. Такі різні звірятка, вони йдуть на таких присосках. Тут різні звірятка. Пазлики магнітні з акційною ціною шістдесят п'ять гривень. Є набір із двох менших або один пазлик, але більший. Ціна на них однакова. Набір розмальовки Дісней у папці. Їх є, якщо не помиляюсь, п'ять штук. Принаймні так пише на упаковці. Давайте глянемо. Угу. От по тематично. Наліпки. Ага, тут є і наліпки, розмальовка, трошки тексту. Кожна розмальовка має свою тематику, відповідний мультфільм. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивилась з донечкою ось цей мультик Коко. Дуже такий він глибокий. Ось такі картини за номерами. Розпис, акційна ціна сто сімдесят дев'ять. Це є п'ятдесят на сорок сантиметрів.
Але не цього разу, бо є подруга, яка підкине смачну ідею. І сам торт.
Ігровий набір ЛОЛ. Феєричні зачіски з намистинок. Ціна триста двадцять дев'ять гривень. І ви знаєте, я так придивляюсь, а ті намистинки, вони не мають отворів. Хто знає, а як вони тоді кріпляться намистинки. Такі вони гарні, кольорові, трошки більших розмірів. Але, чесно, не маю уявлення, як можна їх прикріпити до волосся. Трьохвимірна головоломка пазл з акційною ціною сто гривень. Пухнасті ручки по тридцять дві гривні.
Акційна ціна на ось таку ігру, сенсорний мішечок, чи мішочок, чи мішок двісті дев'ять гривень. Точилка для олівчиків, така вона зимова, за двадцять сім. Клей неоновий із блискітками в упаковці шість штук. Легко змивається. Так, ціна сімдесят гривень. Ось такі шапочки жіночі з гарною ціною вісімдесят гривень. Я би навіть сказала, це жіночі тире дитячі підліткові, бо вони є різні розміри. Бачите, ось ця менша в порівнянні з цією можна приміряти. Ось такі аромадифузори з акційною ціною двісті дев'яносто дев'ять. Є аромати в асортименті, і тут, крім паличок, ще є такі ялиночки. Так, давайте переглянемо усі аромати, які є. Так, всього три. Три аромати. До речі, ще можна знайти з попередньої промгрупи товари. Такий аромадифузор сто дев'яносто дев'ять. Це є, власне, з попередньої промгрупи, хоч ціна не акційна, але дешевша, і об'єм тут теж сто мілілітрів. Подовжувач мережевий. Тут є на п'ять звичайних виделок вхід, і на ю ес бі, і навіть на такі мікро. Бачите, як зразу до телефона підключатися, чи ставити щось на зарядку. Кнопка вимикання, сама довжина три метри подовження. І ціна акційна триста двадцять дев'ять гривень. Є ще у білому кольорі подовжувачі. Красивенні декоративні подушки. Чуєте, декоративні. Вони не декоративні, але чесно сприймаються як декоративні. Це є на стільці із зав'язками. Виконання дуже якісне. Бачу, ті шнурки досить гарнесенько прошиті. Зимова тематика малюнків. Ну і є такі, я б сказала, універсальні, не прив'язані до пори року. Такі лавандові. І вони прошиті. Ось тут. сто сімдесят п'ять гривень. Параметри стандартні сорок на сорок сантиметрів. Як вам подушечки? Мені дуже сподобались, такі вони атмосферні.
Комплекти чоловічої зимової білизни натільної чотириста сорок дев'ять гривень. Це є така кофтинка утеплена, манжетики на рукавах. Ну, така досить довша, не є коротенька, не куца. Така горловина, я б сказала, класична. І штани. Такий ж самий матеріал, утеплений. Така резиночка зверху і на ніжках є такі вищі манжети. До речі, покрій не є такий дуже обтягуючий, приталений. Нормальний. Не широкий, не оверсайз, а звичайне нормальне пошиття. І ще такі набори є у чорному кольорі. Туалетний папір шістнадцять рулонів за сто двадцять дев'ять гривень. Це є двохшаровий. На цьому буду закінчувати відео. Щиро дякую вам, що подивилися до кінця. Бажаю вам міцного здоров'я, вигідних, вдалих покупок. До нових зустрічей!